А знаєш, що по-справжньому має значення?
Знаешь, что по-настоящему имеет значение?
Лише одна, здавалося б, і так зрозуміла обставина.
Лишь одно, казалось бы, и так понятное обстоятельство. А человек ли ты?
Чи людина ти? Чи людина ти в повному і єдино правильному розумінні цього слова?
Человек ли ты в самом полном и единственно правильном понимании этого слова?
Звичайно, кожен зараз відповість ствердно, бо які ж тут можуть бути сумніви?
Конечно, каждый сейчас ответит утвердительно, ибо какие здесь могут быть сомнения? Но все же, если не врать себе, то что делает тебя человеком?
Але все ж, якщо не брехати собі, то що робить тебе людиною? Те, що ти двоногий чи двовухий?
То, что ты двухногий или двухухий, то, что ты ешь, пьешь и в туалет ходишь?
Те, що ти їси, п'єш і в туалет ходиш? Можливо, те, що ти батько, матір чи бабця, чоловік, дружина, сестра, вчитель, лікар чи інженер, бідняк чи багатій.
Возможно, то, что ты отец, мать или бабушка, муж, жена или сестра, учитель, врач, инженер, бедняк или богач.
Знаєш, навряд чи це все.
Знаешь, вряд ли.
А може те, що ти вмієш думати і говорити?
А может, то, что ты умеешь думать и говорить?
Чи можливо те, що ти вважаєш, що в тебе є право вибору?
Или, возможно, то, что ты считаешь, что у тебя есть право выбора?
Та не те все, якби.
Да не то все как-то. Ни одна твоя ассоциация с чем-либо не делает тебя человеком.
Жодна твоя асоціація з чим-небудь не робить тебе людиною.
Даже наоборот, ассоциируя себя с чем-либо, будь то твоя должность или социальный статус, ты убиваешь в себе человека.
Навіть навпаки, асоціюючи себе з чимось, будь це твоя посада чи соціальний статус, ти вбиваєш в собі людину. Озирнись, як навколо багато директорів, міністрів, професорів, начальників, у яких за їхнім гучним статусом просто-напросто не видно людяності, не видно людини.
Оглянись, как вокруг много директоров, министров, профессоров, начальников, в которых за их громким статусом не видно человечности, не видно человека, и его там нет.
І її там нема, біоробот, ось як точніше можна їх назвати.
Биоробот, вот как точнее можно их назвать.
Живуть без мінімальної усвідомленості, одними вкоренившимися звичками, догмами і обмеженнями, запихаючи все, що треба і не треба, в рамки правильності і неправильності, надаючи всім своїм ілюзіям оманливу соціальну псевдоважливість.
Живут без минимальной осознанности, одними укоренившимися привычками, догмами и ограничениями, запихая все, что надо и не надо, в рамки правильности и неправильности, придая всем своим иллюзиям обманчивую социальную важность.
Як же багато навколо найрозумніших, які завжди все точно знають краще за інших, але їхня інертна поведінка по життю не робить з них людей.
А как же много вокруг самых умных, которые точно всегда все знают лучше других. Но их инертное поведение по жизни не делает из них человека.
Вони думають, що вони думають, навіть не підозрюючи, що їм давно вказали і підвели до того, як і що треба думати.
Они думают, что они думают, не подозревая даже, что им давно указали и подвели к тому, как и что нужно думать.
Їм здається, що вони щось там обирають, але вони не усвідомлюють, наскільки спритно система підвела їх саме до цього вибору, який вони роблять.
Им кажется, что они что-то там выбирают, но они не осознают, насколько ловко система подвела их именно к этому выбору, который они делают.
Вони радіють цій фальшивій нагоді вибирати, не розуміючи, що вони можуть обирати лише з того, що їм запропоновано та дозволено.
Они радуются этой фальшивой возможности выбирать, не понимая, что они могут выбирать лишь из того, что им предложено и позволено. Просто знай, никакая твоя посада или достижение, профессиональное звание, социальный статус, твое влияние или объем материальных имений не сделают тебя человеком.
Просто знай, жодна твоя посада чи досягнення, професійне звання, соціальний статус, твій вплив та обсяг матеріальних маєтків не зроблять тебе людиною.
Ты либо являешься им, либо не являешься.
Ти або є нею, або не є.
Человек – это отдельный статус, которому надо соответствовать.
Людина – це окремий статус, якому треба відповідати. І бути людиною іноді велика праця та щоденна робота, особливо у нашому світі фальшивих ілюзій.
И быть человеком иногда большой труд и ежедневная работа, особенно в нашем мире фальшивых иллюзий. Осознанность – вот что выделяет человека среди биороботов.
Усвідомленість – ось що виділяє людину серед біороботів. Спостерігай за собою.
Понаблюдай за собой.
Всі твої думки, слова, реакції на події, що відбуваються, ставлення до інших.
Все твои мысли, слова, реакции на происходящие события, отношения к другим. Понаблюдай и будь честен с собой.
Поспостерігай і будь чесний із собою, адже це звички, які народжуються за механізмом розвитку рефлексів, без найменшого усвідомлення, або прикриваючись невіглаством, дурістю, гордістю та оманливими соціальними стандартами.
Это ведь привычки, которые рождаются по механизму развития рефлексов без малейшего осознания, либо прикрываясь невежеством, глупостью, гордостью и обманчивыми стандартами.
Не будь папугою, не повторюй за стадом. Стада організовують і заганяють, щоб ними управляти, іноді навіть даючи певним індивідуумам хибні статуси, які підвищують їхнє ілюзорне почуття важливості для того, щоб їхнє самолюбство і гордість повністю затьмарили усвідомленість. Усі ті смотрящі чи пастухи, які керують цими стадами, такі ж тупі і неусвідомлені біороботи, які не розуміють, що їх якраз і першими спишуть. А вся дурість і найоманливіша ілюзія цього світу – це те, що майже кожен із нас так рветься стати пастухом, так, щоби керувати іншими, отримуючи при цьому можливість ухопити собі якийсь шматочок побільше. А справжній шлях – він лише один – вихід із стада. Управляй собою сам, будь людиною.